У Чернівцях представили нового очільника Чернівецької обласної військової адміністрації. Руслан Осипенко, колишній начальник головного управління Нацполіції в Донецькій області, під час першого виступу на посаді керівника військової адміністрації окреслив ключові пріоритети своєї роботи в області. Серед них боротьба з корупцією та розвиток економіки.
Я коротко хочу зупинитись на пріоритетах і завданнях, які ставлю на меті. Це безпекова складова регіону, це підтримання порядку, це захист нашої критичної інфраструктури. Також я націлений на забезпечення економічного розвитку за рахунок підтримки чесного бізнесу, за рахунок внутрішніх інвестицій згідно фактору географічного розміщення регіону. Також я акцентую свою увагу на розвиток медичної, соціальної, ветеранської сфери, особливо ветеранської політики не номінально, а практично враховуючи наших воїнів, а також родини, які зараз залишаються тут в регіоні. Мій принцип простий: повага до людей, закон один для всіх і результат щодня. Працюємо разом. Слава Україні! Дякую.